Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному вшанували пам'ять легіонера з Польщі Кшиштофа Тифеля. Рік тому він загинув під Бахмутом. п'ятнадцять тисяч енергетичних батончиків відправили рівненські волонтерки на передову. Збирали гроші для військових. Понад двісті учасників взяли участь у цьогорічному благодійному забігу до Дня Святого Миколая.
Могутній Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Амінь. Залишаємось в мирі Господньому. Амінь.
Вшанування військового поляка Кшиштофа Тифеля, який загинув рік тому під Бахмутом, відбулось сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Кшиштоф у квітні минулого року приїхав до України навчати військових тактиці ведення війни. Потому у серпні він потрапив на фронт, пригадує подруга загиблого Ганна Калаур.
Він мені розповідав, як одного дня він прокинувся і подивився в дзеркало і зрозумів, що він не може більше бути вдома в Польщі. Він себе вважав готовим. З дитинства вчився виживати в польових умовах. Він добре стріляв, знався в військовій справі.
На вшанування військового прийшли побратими та знайомі Кшиштофа.
Як солдат він був професіонал, один із найкращих. Як людина, один позитив. Вільний час ввечері, гітара постійно. Любив багато по місту гуляти. Я був здивований, коли я побачив, як я з ним вийшов, я ніби місцевий, рівнянин, я знаю багато людей, мене знають багато, його не менше знали за той час, поки він був у нас.
Як розповідало Суспільне раніше, прощання з тридцятитрьохрічним бійцем Інтернаціонального легіону відбулося двадцять другого грудня на Майдані Незалежності. Як зазначає віцеконсул Польщі в Луцьку Міхал Банесь, Кшиштоф Тифель заповів його прах поховати у Рівному.
Sam zechciał być, prosił o to, żeby
Він просив, щоб його поховали тут, тому що він був людиною, яка була дуже віддана цій справі. Після консультацій з його родиною його тіло було поховано тут, у Рівному. Але я також знаю, що його похоронні церемонії також відбулися в Ченстохові. Наскільки мені відомо, також сьогодні в цей день є церемонії вшанування його пам'яті в Польщі.
Також організатор заходу Ярослав Ковальчук передав особисті речі Кшиштофа у музей для експозиції, присвяченої російсько-українській війні.
Як кажуть, що поки людина живе, то про неї пам'ять залишається. Так само про Кшиштофа Тифеля, великого поляка, буде пам'ять жити в наших серцях.
Розповідає, він продовжує спілкуватися з родиною Кшиштофа та додає, вони теж планують передати речі сина у Рівненський музей. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному поліцейські затримали жінку через ймовірне вбивство співмешканця. Зі слів речниці Нацполіції в області Марії Юстицької, повідомлення про конфлікт на вулиці Богоявленській надійшло від шістдесятивосьмирічної жінки вчора ввечері. Вона заявила, що тридцятидев'ятирічний співмешканець її доньки, перебуваючи в алкогольному сп'янінні, вчиняє домашнє насильство. Правоохоронці виявили чоловіка із ножовим пораненням в грудній клітці. Медикам врятувати його життя не вдалося, додала Марія Юстицька.
тридцятидвохрічну жінку затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення затриманій про підозру. Слідчі дії тривають. Відомо, що тридцятидев'ятирічний рівнянин раніше неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за фактом вчинення фізичного домашнього насильства. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Заїхали до хлопців, ну, на, як завжди, на позиції. І що ми тут бачимо? Наші батончики. Круто, круто. Правда, тільки коробочка залишилася, але це говорить про те, що вони тут були.
Такий відгук бійці з передової залишили про енергетичні батончики, які для них зробили волонтерки з Рівного.
Дякую, що ви піклуєтеся про нас, дбаєте. Їх дуже зручно брати на виходи. Вони гарно запечатані, не, не пачкаються, не, не розкриваються. І що саме цікаве, що класний продукт в них є, який допомагає, дає силу.
Готують солодощі парафіянки однієї з місцевих християнських церков.
Зараз вони взимку там знаходяться, це дуже холодно. І якщо якийсь маленький батончик або грілка, вона зможе хоча б трошки зігріти, допомогти їм насититись, то це слава Богу, і я вірю, що наша справа, вона є класна.
Ми передаємо в найгарячіші точки фронту хлопцям більше, якби ми розраховуємо на штурмові бригади, де вони не в змозі готувати якусь їжу, і цим батончиком вони можуть підкріпитися. Також розвідка, ну і деяким снайперам.
Виникла ідея готувати батончики для бійців у Катерини Хоми та її сестри рік тому. Влітку цього року до неї приєдналися й інші охочі виготовляти солодощі. Станом на сьогодні вони відправили на фронт п'ятнадцять тисяч таких перекусів, зазначає волонтерка.
Там близько п'яти сухофруктів – це журавлина, родзинки, курага, фініки і вівсянка, льон кунжут і різного виду горіхи, і також зернята. А батончики дуже енергетичні, бо в ньому у нас ще використовується мед, він як консервант більш рахується.
Але він також підсолоджує ці всі інгредієнти.
За освітою Катерина Хома – нутриціологиня, фахівчиня з правильного і збалансованого харчування. Розповідає, енергетична цінність в одному батончику триста кілокалорій.
Уявляю собі, яку ціну платять наші захисники, то це, мабуть, найменше, що я можу робити, це робити це і молитися за них.
Ми робимо воїнам батончики, щоб, щоб вони їли і, і ставали си, си, сильними.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.
Три, два, один!
З Майдану Просвіти стартував шостий благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Для участі у ньому зареєструвалося понад двісті людей. Частина з них бігла онлайн. Один з учасників забігу – двадцятивосьмирічний Павло Бас. Він першим подолав дистанцію у два кілометри. Каже, що раніше брав участь в таких заходах.
Я дуже люблю, люблю бігати, це моє таке хобі. Ну а друга причина – це частина внесків йде на донат Зе Се У, і таким способом я поєднав дві справи, задонативши і гарно провів час. Не так, як я очікував, як очікували, мабуть, друзі, знайомі від мене цього. Ну і щоб їх не підвести, не підвести тренера свого. І так прийшлося пробігти.
Учасники благодійного забігу долали відстань у два та вісім кілометрів. Також змагалися у скандинавській ходьбі. тридцятирічний Олександр Багній переміг у найдовшій дистанції.
Конкурентів було близько ста на цю дистанцію. Е, було важко, тому що я тримався з одноклубником фактично три кілометри, а далі вже почав відставати від нього. І так вийшло, що виграв.
Крім того, організатори визначили трьох переможців серед тих, хто одягнув кращий казковий костюм. Вибороли перемогу у цьому конкурсі подружжя зайців Оксана в образі сніжинки та її чоловік Володимир в костюмі пса Патрона.
Чоловік мій ініціатор, він бігає з Running Club, і він нас промотивував побігти з ним в підтримку. Ми завжди раді підтримати будь-яку активність, яка допоможе Зе Се У, яка допоможе організувати людей, зібрати більше грошей і задонатити на Зе Се У.
А з цього забігу ми будемо купувати пластик. З цього пластика робляться такі груші, бомби, які скидаються на е, позиції окупантів.
Зі слів Сергія Ющишина, під час благодійного забігу їм вдалося зібрати сорок одну тисячу гривень. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Допомогти нашим Збройним силам України і поїсти смачних вареників. Доня дуже любить вареники.
Сім'я Симончуків прийшла на Європейську площу, щоб скуштувати вареників, гроші з продажу яких передадуть для потреб військових. Зі слів співорганізаторки ярмарки Олени Поліщук, загалом підготували тисячу порцій вареників з картоплею, сиром та лівером.
Ми ліпили вареники з, для передбачення з різними сюрпризами. Ось тому також можна купити двадцять гривень один вареник, і далі у нас є така, такий листочок, де можна побачити передбачення наступний рік.
За вторговане планують купити безпілотні літальні апарати, каже голова благодійного фонду «Відповідальні українці» Юрій Дюх. За його словами, вартість одного понад шістнадцять тисяч гривень.
Потреба номер один – це дрони, різні варіації дронів, особливо це F P V-дрони, які є робочим інструментом армії зараз. Тому фонд зараз збирає на двісті дронів, двісті F P V-дронів, які будуть передані в бойові частини.
Зі слів організаторів, загальну суму, зібрану для купівлі дронів, вони повідомлять згодом. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
шостого грудня стартує традиційна благодійна акція міського палацу дітей та молоді «Добро на Різдво». Як повідомила директорка закладу Ірина Первушевська, впродовж місяця вручать подарунки шести учасникам віком від п'яти до дев'яти років. Серед них діти з інвалідністю, переселенці та діти загиблих військових. Як озвучили на заході самі учасники, у кожного з них є своя мрія. Зокрема, стіл, за яким можна займатися малюванням, велосипед, а також оздоровча реабілітація.
Свого житла в нас нема, осталось все там в, окупі... в окупації. От, у нее свой, ну, було все. Тут у нас, ну, съемна квартира, нам, ну, как бы важко, не на чем ни заниматься, ни, ну, то есть свого нічого нема. А їй хочеться, вона любить малювати, писати, щось, ну, ну, то на полу, то на дивані, так от.
До даного проекту нас ми долучились, точніше, через садочок «Пагінець», так як ми його відвідуємо. Ось, а мрія нашого синочка – це щоб він чимнайшвидше почав говорити. В нього діагноз затримка психомовного розвитку, але крім цього в нього ще є вада серця, і ми робили йому операцію на серце, то в нього зараз стоїть оклюдер.
Акція «Добро на Різдво» – це акція, яка присвячується діткам, які так чи інакше потребують додаткової нашої уваги. Ми працюємо цілий місяць від Миколая до Водохреща для того, щоб дійсно створити такі приємні враження діткам, які оргкомітетом, ну, сьогодні обрані. Ну, атмосфера свята не може бути без подарунків, не може без допомоги бути наших благодійників, наших спонсорів, наших волонтерів.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаємо в ефірі.